Нормально, якщо в дівчини є багато хлопців в її колі?
Вона курва. Її валили по-любому. Ні, нормально. Її не всі її валили, ні, нормально. Fuck that bitch. She a slut, nigga. Ні.
Але тоді.
Ні, вона курва.
Блін, в тебе на всі питання відповідь курвам. Це
Ну та її валить п'ять хлопів. Її п'ять хлопів валить.
Ні, то лишній парень, то дуже лишній.
Ну та валить її далі, ні? А я її годую, не її валить?
Ні, підходь до неї.
Ні, ні, не підходить. Ні, не підходить, все, ні.
Це єдине українське слово, яке ти знаєш?
Воно вже польське, не українське.
Блін, правий, добре. Добре, номер два.
Якщо я їх всіх знаю, то ок, якщо ні, то ні.
Ну добре, давай крок вперед. Номер три.
А що не
Ні, жорстко. Ну хіба брат там якийсь і один коріш.
Неї брат індус, як ти, індус.
Не розказуй ти, блядь.
Добре, тоді стій на місці. І номер чотири.
Дивись, я повністю буду їй довіряти.
Але валити будуть не її, не ти. Вони будуть її валити.
Я буду її валити і довіряти.
<laughs> Ти будеш курву валити, да?
І хоч в неї буде 100 хлопців, друзів, мені буде пофіг.
Мем такий є. Ну і що, що в нас усе їм? Цінує вона то тебе.
Yeah, nigga, that's the truth, man. Індус херню не скаже.